Поклейка стеклохолста на стіни. Приклеїли полоску стеклохолсту, зараз затягуємо зразу клеєм. Другий слой перетягуємо. Потім шпателем будемо стягувати. Стягнути під ноль клей з поверхні.
сто гривень.
Ось такий клей для поклейки стеклохолста. Розход у нас пішов на тридцять квадратів, літрів дев'ять. Ще лишається літра. Такий результат по свіжому. Стягнули стеклохолст клеєм, шпателем, поклеїли. І поки ось воно свіже, такий результат. А потолок вже майже висох. Вже дві доби пройшло. Ось такий він потолок. Схожий на сніг.